Всім хай!
Всім привіт!
Сьогодні друга частина прокачую з нуля. Прокачуюся в Adopt Me з нуля. Так, робимо з дитиною і беремо нашого петика. Хай це буде поки що яйце. Можна вже знову До речі, ми знову з Дашею. І зараз можна. І повторюю, вона міняє MM2 на Adopt Me. Якщо вас це цікавить, пишіть їй в Telegram, я її нік залишу в описі відео. Якщо вас це цікавить, то реально напишіть, я думаю, вона була б дуже рада.
Да.
Так, у мене тепер два Charcoal Egg. В цій частині спробуємо затрейдити тих петів, яких я спробувала додати. Так, я це записую в один день, але я не переживайте, зайшла на інший сервер. Зараз ми пробуємо трейдити. Треба написати hi. І чекаємо hi, пишемо Hi, I am noob. Noob. Ай, вона відклонила. Добре, пишемо в чаті hello або hi, без різниці. Ну, мені звичайніше hi, удобніше. Hi, I am new gamer in Adopt. Please trade for these pets. От, якщо перекласти, то це буде: "Привіт, я новий геймер в Адопті. Будь ласка, ну, протрейдись на цих петів". І треба головне написати I know they not багаті, чи як сказати, що вони багато ціняться, багаті, я не знаю, not the best. Отак, типу, вони не найкращі. Ну, типу, привіт, я новий геймер в Адопті. Будь ласка, потрейдись на цих петів, я знаю, вони не найкращі. Тобто, може, це навіть допоможе вам затрейдитися. Тепер кидаємо всім трейди підряд. <laughs> Не знаю. Так, зараз знаходимо якогось чувачка. Так, зараз можна піти на майданчик поки. Зараз всі йдуть на майданчик. Так, пишемо.
Давайте рідких саме накидаємо і анкамонок. Так, я хочу ще цього протрейдити. Ні, мені цей дуже нравиться, того я його залишу. Як ви думаєте, цей трейд нормальний чи ні? Даша, як ти думаєш, я тут дала три рідких, три анкамоновських, і мені дають ультрарідкого. Scary Crow Cat.
Думаю, ні.
Давайте подивимось на Star Pets.
Та думаю, що краще ні.
Star Pets. Ну, поки що давайте відклонимо. А зараз ми подивимося Star Pets. Ні, не Star.
Треба було написати, що ти подумаєш.
Угу. Так. Опа. Євро. Я включу євро. Давайте. А я не пам'ятаю, як того кота звати. Ну, ладно. Давайте тепер спробуємо, але на менше петів. Тобто, я думаю, ви зрозумієте. Так. Просто на менше петів і все. Бо я також знаюся трохи на цінах, і мені здається, що це реально, ну я переборщую. Так, стоп, вона стрибнула. Зараз кинемо їй трейд. Ну, давайте, що на мені кидають. Напишемо. І кинемо, давайте йому, я не знаю, ось цього орангутанга і белугу цього. <laughs> Цікаво, що він мені дасть. Пудель. Ну, пудель ні, ну це максимум так ось. Як ти думаєш, пудель на того белуга кита нормально буде?
Ну, мені здається, що.
Ну, он common, ну, то есть common, а він мені предлагає uncommon. Ну, типа, ну, тобто, я йому звичайного, він мені незвичайного. Ні, він відкинув трейд. Мені здається, це буде завдання трохи важчим, чим взагалі просто так заробляти петів. Ну, давайте спробуємо.
Ну да.
Давайте скажемо: "Offer me better, please. Offer me better, please. Better pets. Pets, please. Offer me better pets, please." Ніхто не хоче. Давайте їй напишемо. Цій дівчинки, що. Ну, давайте побачимо, чи вона відповість. Вона відкинула трейд. Так, пити я хочу. Беремо воду з нашої минулої гри. Feed me. Давай, годуй мене. Так, зараз тут є пети. Ось. Так. Хтось ще тут є?
Так, дивіться. Давайте побачимо, що вона мені предложить з цих петів. Я зрозуміла те, що нічого. Мені здається, це завдання буде набагато важчим. Зараз я швиденько запишу собі, щоб я могла взяти ці слова. І щоб я їх просто чергувала, я хочу ще петів підзаробити. Так, я вже записала собі коди. Ой, коди. Текст. Будемо зараз писати. Так, пишемо. Так, де ця їжа? Так, дала 9 піц. Що вона мені дасть? Ну, давайте навіть 12. Так, кіт. Окей, я згодна. Коти теж тільки з початкових яєць падають. Тобто вони навіть трохи цінні. Якщо на Старпетс ні, то я вважаю, що вони навіть трохи цінні. До речі, раніше ж трейди не можна було подивитися, а зараз можна. О, до речі, бачите, це як равноцінний трейд. Так, я ще хочу їсти і митися. До речі, Даша зараз обустроює дім, то можна, в принципі, до неї зайти. Так, все. Опа, уже один кіт ще є. Тому, думаю, дуже круто. Так. Ну, о, Даша тут, бачите, трохи по-іншому обустроїла, ну також дуже круто. Вау, дивіться, які крісла. Подивіться. Ну, мені гарно дуже. Ні, ну реально прикольно. Так, хай пес поп'є, бо він дуже пити хоче. Так, я сама трохи поїм. Зараз треба митися. Нам, бо ми не помилися ще. В цій частині ми постараємось обміняти цих петів, бо це було б дуже круто, на легендарку хоча б.
Фух.
А потім ми будемо міняти вже на рейд петів. Я ще б хотіла купити не цього яйця, а ось того з обнови, ото з кактусом чи з чим він. Я не розумію. Ну, кактусове якесь. Кактус. Я просто не знаю, як воно називається, ще не купляла. Так, і хто у мене вилуплюється? Зебра. В принципі, тільки рідкі вилуплюються. Тому круто.
Ну, зебра це теж доволі так нормально.
Ні, ну, рідко це нормально. Так, ми тут в Даші трохи води візьмемо. <laughs> Так, є. І пончиків трохи. Все. І можна буде трейдити.
Ой.
Ой, дивіться, куди вона застрибала. Даша, де твій пет?
Я його все прибрала, він поки що десь там.
А, так бери його, зараз буде ще одне завдання митися.
О, зараз. Ой, де він, де він, де він?
О, до нас якийсь чувачок зайшов. Дивіться, як він підписаний. <laughs> Смітник.
Все, он ушел. Я его... Я, кажется, закрыла дом.
Мут, да, мут можна. Так, о, вже так нормальненько баксиків.
М-м.
До речі, Даша ще одну ванну додала.
Да.
Ні, ну Даша взагалі, вона там мільйонер, мені іноді здається.
Що було, що тут.
Ні, ну реально, цей дім реально, він стоїть майже 1000 баксів. Щоб ви розуміли, ще й обустройка, це ж взагалі воно там дуже багато коштує. Я сама по собі знаю, в мене дім коштує 2500, ще й обустройка там, ну, тупо, ліжка стоїть тільки по 200 баксів.
Віка, це дім, ну, приблизно все те, що я тут построїла, мені здається, навіть 6 тисяч баксів, бо просто я ось зараз, ну, ні. А, да, зараз я роблю дім і вже потратила 500 баксів. Це тільки я зробила, ну, трошки.
Ні, ну, Adopt Me просто дуже хоче, щоб ми багато платили, грали, тобто він же ж на цьому робакси заробляє. На картах дуже легко заробляти робакси.
Ну, да.
Я ось теж можу, я також заробляю копійки, звичайно, але заробляю якісь копійки. І збираю поки на цю анімацію. Якщо ви мені хочете допомогти, то заходьте в Телеграм або Viber канал та пишіть, що ви мені хочете допомогти на збір анімації. Так, зараз можна йти в школу. Так, давайте знову спробуємо повипрашувати петів. Боже, це ж чому всі тут в трейдах? Так. Угу. Пишемо їй. Так, написали. І кидаємо піци. А, вона відкинула трейд. Даша, можеш телепортуватися до мене, я вже в школі.
Зараз.
Так, напишемо. О, дивіться, ось ці це Desert Egg. Давайте ще води накидаємо.
Все до переверну.
Відкинули трейд. Зараз ще якомусь чувачку кинула. Mini Club 1. Якийсь.
Мини-клаб? Может, клуб?
Да, Mini Club. <laughs> Підписано.
Мини-клуб один.
Так, hi, please trade for pizza. Так.
Мені цікаво, чи затрейдить вона це яйце на піци. Звичайно, ні.
А яке яйце? То що нове?
Та ось це нове Desert Egg. Так, мені дають Cure All Potion. А, в принципі, непогано, це ж воно виконує всі завдання. І, до речі, на це зілля можна буде затрейдитися. Ну, я так думаю.
А цікаво, що там випадає з нових яєць, які там пети випадають?
То я не знаю, у мене випадає. Ну, поки що тільки рідкі. Так.
Та я кажу це про нові, мені цікаво, що в нових.
А, да, в нових я не знаю, що в нових, якщо чесно.
А мені теж цікаво тепер.
Я хочу на нього накопити. Це треба 750 баксів. Так, треба цій дівчинки кинути. Hi, please trade for common pet. Так, кидаємо їй піци. Так, 12 поки вистачить. Якась Аруз Ха Нракушка. Ракушка 7. Арусхан ракушка якась 7. Підписана дівчинка. А я кавунчик 575. Або 575.
Ну,
Так, ну так. No, sorry, I didn't have common pet and this common pet for neon. Окей. Бліна. Окей. Так, давайте її кинемо. Ні, вона відкинула trade. Давайте для смітника кинемо trade. Мені цікаво, чи дадуть мені якогось комоновського пета. Так, тут ще можна буде цьому чувачку кинути. Так, зараз він мені щось шукає.
фух, я вже так довго.
Бутерброд. <laughs> Ні, бутерброд мене не влаштовує. О, тут Red Panda Neon є. Так. Neon Fly Ride. Панда.
Що там вже не?
Я знайшла Neon Fly Ride панду. Ні, ніхто не на цьому сервері щось ніхто не згоджується. Схоже, час везіння зійшов. Так, добре, погнали трейдитися з якимись людьми. Зараз ми візьмемо спеціальний текст. Так, починаємо далі. Кидаємо чувачку trade.
Коротше, кидаємо всім підряд. Так, пишемо. Текст, головне текст. І кидаємо, давайте їй ось цих. Мені дуже цей пет сподобався і цей, тому я їх не хочу кидати, їх хочу залишити. Так, я їй кинула дві комонки і одного юнкомонки. Не згодився. Не згодилась, так? Так, пишемо. І тепер ось так ось. Ride пета предлагають. Давайте кинемо. Нет, бачите? Ну, пробуємо кидати, а що робити? Так. Не знаю, що мені за цих петів, звичайно, дадуть. Ну, давайте три рідких. No thanks. Так, ось дівчинка. Ай, так, мені хтось кинув trade. Так, пишемо йому. І кидаємо трьох петів. Цікаво, що він мені відповість. Ну, що він мені дасть. Я б хоч. Ну, ункамонка, ну ні. Я хочу наоборот, найкращого пета. Ну, stroller можна подумати. Ні. Так, давайте їй напишемо, що вона мені скаже. Це ваша мамочка. Давайте їй кинемо. Просто цікаво, що вона мені відповість. Trade. Так, пишемо. О, може, вона мені Persian Cat а дасть? Не знаю. Давайте побачимо. І, можливо, ще піци давайте додамо. От три піци. Дивися, як ти думаєш, три піци, комоновські і редкий пет на того кота, що давали в обнові. О, мені навіть пише, що trade равноцінний, рівноцінний. Як думаєш, згоджуватись?
Ну, думаю, що да.
О, все, бачите, вже ультрарідкий пет є.
Да, думаю, да.
<laughs> Головне, щоб вона згодилась. Так, будь ласка, згоджуйся. Я дуже хочу ультрарідкого. Так, вона відклонила. Ай-яй-яй. Так, зараз йдемо до кемпінгу. І ще хоче пет їсти. Давайте йому дамо. Так, ось це візьмемо. Так, і випав. І це знову орангутанг. Це вже другий орангутанг. Так, це вже другий у мене орангутанг.
Як ти думаєш, орангутанг звичайного яйця нормально?
Ну, да, думаю.
Так, хоч би хтось би на трейд так згодився. Чим оце він круто, що падає. Мені б зараз трейди б якісь знайти, на які б згодилися. Так, давайте кинемо трейд. Давайте ось так і напишемо. І кинемо дві горили. Ну, будь ласка, тільки не анкамонки. У мене таке відчуття, що навіть якщо я нуб, то я не маю навіть знати, що це. Ну що ж, дорогенька, я тобі можу тільки дати ось це ось. От тоді я буду згодна. Ну, давай ще тобі піци дві дамо. Все, ось на це я тільки згодна. Тому що я трохи знаюся в цінах, так як я грала в Adopt Me дуже довгий період, щоб ви розуміли, на моєму аккаунті Vikusya 575, то, щоб ви розуміли, там вхід в систему підряд 180 днів. Ну, тобто, ну, реально, я думаю, що ви зрозумієте те, що я, ну, така нормальна в Adopt Me. Звичайно, зараз петів немає, бо то в мене і вкрали, тобто мій аккаунт зламали, я сама в шоці тоді була. І один раз я віддала пети підписникам. Тільки, звичайно, вони вийшли з мого каналу Telegram. Ну, один залишився, один вийшов. Жаль було дуже. Хочу тепер їх повернути, тому що вони дуже цінні. Там один легендарний падав з Japan Egg, а один коштував 700 робуксів, щоб ви розуміли. Ви знаєте, як це було важко добити. Ну, тобто, а в мене їх просто взяли і навіть відписалися від телеграм-каналу. Я дуже ображена.
Ну, ти реально якось так собі береш, даруєш різні штучки, ну і так далі, петів і так далі, і вони беруть і уходять.
Угу. Ні, ну я в шоці була. Я передивилася просто для приколу, чи є вона, а її тупо немає в каналі. Як і в каналі, так і в чаті. А мені писали те, що ти найкраща постійно. <laughs> Так, тепер давай їй кинемо. Такого, такого і такого. Три рідких. Що вона мені дасть за цих три рідких? Я б хотіла, ну, легендарку за три рідких. Тому що, ну хоча б яка б не цениться. Ну, хочу легендарку. І вона мені нічого не дає. Давайте голуба дамо.
Так, ну прокачка петів все одно йде, не забувайте. Ну, ви спробуйте ці способи, вони, звичайно, не завжди підходять. Ну, виходять, але іноді виходять. Як бачите, в першій серії в мене все вийшло. Головне саме це прокачувати петів і так далі. Так. Можна тепер йти в лікарню. Головне саме це прокачувати петів, тому що це саме основне, що вам треба, бо ви збираєте грошики і так далі. Звичайно, я не маю на цьому аккаунті робоксів, але я їх заробляю, коли так пета. Звичайно, пробуйте так трейдитись з таким текстом. У вас може все вийти. Просто не завжди це виходить і не завжди везе з людьми. На жаль. Ну, іноді люди дуже добрі, а іноді люди не завжди добрі. Тому це треба ходити по серверах і пробувати. Бачите, бо на цьому мені не дають такого, те, що на минулому. Ну, реально, то був шок трейд. Ну, тому не так, до речі. Тут ще є інвентар. Так, давайте кинемо ще трейди. Давайте спробуємо хоча б. Так. От кидаємо трейди. Так. І давайте кинемо цього. Бачите, тупо відкидає. Так, отак впишемо. Цікаво, а чи воно згодиться, якщо я всіх петів дам? Ну, от просто всіх. Тупо весь інвентарій віддам за цього райд-пета. От просто. Ні, бачите, не захотіла. Так.
Так, давайте згодимось. Я думаю, це нормально рідкі, і мені дають рідкого і ще й комонку. Бачите, ну, є добрі люди, які справді готові допомогти, бачите? Тобто є такі люди. Для мене це буде ще шок trade, те, що мені дадуть rare пета просто за якихось, ну, низьких петів. Так, щось вона не бере trade. Ну, кидаємо тупо кому можна, всім підряд, скажемо. Пишемо цей текст. Це саме головне написати цей текст, а потім вже кидати петів. Давайте ще зебру дамо. Що вона мені дасть? Папі 561. Не знаю, нічого мені не дають. Ну, я не знаю, це безкорисливо. Давайте з нею спробуємо ще раз потрейдитись. Давайте ось так ось і кинемо комонок. Ну, знову ж таки дають не дуже круте. Мені дають dog. Я не знаю, це ось так максимум. Ну, ось так от. Цей trade. І то я переплачую. Давайте подивимося, що там Даша добудовує. Дивіться, трошки вона все-таки змінила тут. Ну, по-моєму, дуже гарно.
Я ще тут трошки змінила.
Угу, зараз побачимо.
Ну, ванну.
Ну, по-моєму, я буду ще хотіла б зробити рубрику «Оцінюю дома підписників». Ну, да, тут, бачите, вона змінила ванну. Ну, прикольно. Бачите, тут, типу, зеркальце таке.
Я просто дуже довго строю постійно все.
Ні, ну реально, дуже гарно. Ну, дивіться, скільки в мене петів на другу частину.
Дякую.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 петів. Це дуже багато, і я хочу поміняти на кращих петів. Як думаєш, мені цікаво, Даша б згодилась поміняти на кращих петів? Ну, от давай, як прикладу, я тобі дам ось таких. Ну, ось рідкі, які я добула.
Так, ось от, тобто і рідкі, які я добула. Ще зараз тобі покажу анкамонки. А, ось ще рідкі є. Ще отакі анкамонки.
О, ну вони круті.
Диви, скільки анкамонок.
Круті. Ні, не круті.
Ну, я не знаю, що б ти б захотіла затрейдитися. Ось о.
Я б за що стрілитись? Я хочу собі цю лошадь дуже.
Мені теж вона подобається, якщо чесно.
Зараз. А я не можу нічого зараз дати.
Так.
Почекай зараз цей. Я нічого навіть не можу дати зараз. Я нажимаю на плюсик, воно не цей. Нічого не робить. Що робить?
Хочеш, ми можемо перетрейдитися.
Давай зараз.
Дивись зараз.
Да, давай.
Давай я кидаю
О, тепер я можу. Що тобі дати?
цього коня.
Зараз подумаю.
Ну, я б хотіла на ультрарідкого.
А
<laughs>
ультра рідкого кажеш?
Угу.
Зараз щось подумаю.
Дивіться, який пінгвінчик прикольний.
Що мені ж тобі дати? Я тобі можу таку дати.
О, ну давай, в принципі. Звісно, вона не дуже ціниться, але ультрарідки мені треба. І якраз ти хотіла дуже цього коня, тому я тобі дам.
У мене його навіть немає. Це, напевно, з якої обнови?
Та в мене також його нема. У мене також його нема.
А з якої це обнови взагалі це фільм?
Я не знаю.
Може, із, господи, Хеллоуінської, може.
Може, це з цієї обнови, не знаю, чесно.
Та ні, напевно, не з цієї.
Я думаю, що, ну, я добре затрейдилася, мені тут допомогли добити вже ультрарідкого. Тобто мій інвентарій навіть дуже добре оцінюється зараз для початкового рівня, і цей аккаунт я створила тільки сьогодні. Я думаю, поки друга частина на цьому все. Що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!
Па-па!